У житті є два шляхи – самотній і заповнений натовпом. На самотньому шляху ти почуватимешся один. Навіть коли поряд люди, команда, наставники, все одно відчуватимеш тишу. Ти прокидатимешся раніше за всіх, лягатимеш пізніше, і поки інші сплять, ти йтимеш. Бо більшість обирає легкий шлях – освітлений, з вказівниками, з навігатором, а твій темний, без мапи, без гарантій. Тут різкі повороти, падіння, злети і поруч уламки чужих мрій. Але саме цей шлях формує характер. Тут ти вчишся вставати, працювати, коли ніхто не бачить, учитися, коли немає сил, робити більше, ніж потрібно. Не дозволяй емоціям керувати тобою. Так, ми всі емоційні, але справжня сила в дисципліні. Якщо не керуєш емоціями, вони керують тобою. Твій розум – це сад. Бур'ян росте сам. Але щоб виростити троянди, треба догляд, терпіння і щоденна праця. Негатив росте автоматично. Песимізм, гнів, сумніви. Для цього не треба старатись. А от щоб думати світло, потрібно тренуватись. Хочеш стати великим? Хочеш бути сильним, щасливим, справжнім? Тоді йди проти течії. Керуй своєю волею. Скажи собі: так, мені важко, але я контролюю це. Я не дам цьому мене зламати. Я впаду і підведусь. Стану ще сильнішим. Стань на захист своєї мрії. Стань на захист спокою. Стань на захист власного життя. Ти цього хочеш? Тоді йди і зроби це. Бо ніхто нічого не дасть, ніхто не зробить замість тебе. Усе у твоїх руках.